Для розуміння, чому така зміна і що саме вона означає, давайте, ну, не згадаємо, більшість з вас не згадають, а уявлять час там 60 років тому. Так? Що із медіа у вас є? Є телебачення, є радіо, є якась зовнішня реклама в вигляді якихось плакатів, постерів, є газети, журнали, і це, власне, все. І це вже величезна технологія, яка дозволяла брендам і бізнесу або виробникам комунікувати із людьми. Але що відбувалося далі? Чи була у споживача можливість якось відповісти на цю комунікацію? Ні. Тобто комунікація відбувалася в одному такому напрямку і все. Тобто бізнес міг щось транслювати людям. Ми там показали якусь рекламу, кажемо buy this, ось, і все. Далі те, що відбувалось далі, це зміна формату, як ми продаємо, поява e-commerce, поява інтернету як такого, поява кредитних карток, поява електронних видів платежів, тобто які розширили таку, скажімо, ситуацію, коли треба було або напряму замовляти, або купувати в магазині, до того, що з'явилася купа різних форматів. Є інтернет-магазин,